Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую триста восьму квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Це однокімнатна квартира, сорок п'ять метрів квадратних з ремонтом. Є три типи продажу: продаж з ремонтом, продаж з ремонтом, з ремонтом та укомплектованою кухнею і продаж з ремонтом та меблями під ключ. Знаходимось ми з вами на третьому поверсі, житловий комплекс закритого типу «Квадрат», місто Ужгород. Таких квартир є три, тобто ви можете чітко підібрати під себе комплектування і комплектацію. Ось такий вигляд з вікна. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя та програмою єВідновлення. Також можна придбати за стандартним видом продажу. Квартира складається з прихожої, гардеробної, санвузла, кухні студії та житлової кімнати. Ось так. Починаємо наш перегляд з прихожої. І так, вхідна зона. Тепла підлога у всіх місцях, де є плитка. Тут у нас гарний перехід на паркетну дошку. Тобто, там, де у нас паркет, там немає теплої підлоги, будуть батареї. Показую санвузол. Ще будуть ручки дороблені, двері прихованого монтажу. Це стандартна комплектація, може бути ще покращення і так далі. Це все обговорюємо при зустрічі, обговорюємо під час перегляду, обговорюємо в відкритому режимі. Душова, душовий трап, тропічний душ та гігієнічний душ. Умивальник, вихід на дзеркало, інсталяція, унітаз точніше, і гігієнічний душ. Ну і, звичайно ж, сушка для рушників. Витяжка та бойлер. Ось такий санвузол. Показую освітлення, показую загальний вид. Далі йдемо. Гардеробна. Ось така гардеробна. Також точкове освітлення. Буде домонтовано плінтуса. І тут, де немає плінтуса, до речі, там тут будуть розміщуватись шафи. Це також в різних комплектаціях можна по-різному то все обіграти. По стандарту ви або ж можна придбати вже з укомплектованою гардеробною. Ось буквою Г у вас буде шафа. Ось так. Тут виход на Wi-Fi роутер, сигналізацію і так далі. Йдемо далі. Кухня-студія. Два панорамних вікна, вікна компанії Nobilex. Також входить в комплектацію два е, кондиціонера. Компанія Cooper Hunter і Tosot.
Ось так. Це зона кухонна. Як бачите, керамограніт кольору антрацит. Під фартух також все зроблено, виведено всі силові кабелі. Ось два силових кабеля в гофрі. Холодна гаряча вода, розеточка. На фартусі також розеточки всі виведені. Вихід під витяжку також зроблено, все в принципі. Стеля гіпсокартон, кнауф і ось така кухня-студія. Є, в принципі, огляди вже з е, укомплектованою кухнею. Кому цікаво, пишіть. Ще раз акцентую увагу, дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, можна придбати з різними видами комплектації. В такому виді, у вигляді повної комплектації та в індивідуальній комплектації. Ось така кухня-студія, ще раз показав. Ідемо далі. Кімната. Кімната також з панорамним вікном, також є кондиціонер. Там місце під шафу купе, як ви бачите. Ось. Виходи всі на телевізор зроблено, вимикачі, розетки. Тут вихід розетки для батареї. Але тут, в принципі, досить тепло. І взимку так само, тому що тут проживали. Ну, особисто я. Альтернативні вимикачі біля кожного, біля кожного спального місця. Це у нас тут має бути диван. Ось така от кімната, така чудова квартира. Нагадаю, таких квартир є три, тобто ви можете вибрати собі вид з вікна, вибрати локацію і так далі. Всі вони знаходяться на третьому поверсі. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Телефон залишаю в описі. Також в описі залишу відеоогляд такої ж квартири, лише чорнової, та огляд житлового комплексу. Усім гарного дня та Божого благословення.